В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, в цьому гарному відпустовому місці перший тиждень благодатного, великого, довгого, але святого посту, кожен із нас, здійснюючи це паломництво, напевно, робить це в першу чергу з одним наміром, наміром випросити у Бога миру для нашої багатостраждальної України. І в тих молитвах, напевно, у нас виникають запитання, а чому так відбувається? А де є Бог? Чому Бог допускає зло, терпіння? В Євангелії, яке щойно ви прослухали, яке так гарно прочитав отець Іван, ви чули слова Христові, який каже: я не прийшов світ погубити, але прийшов світ спасти. Що означають ці слова? Як нам, християнам, їх зрозуміти? Як з ними жити? Що взагалі означає вірити в Бога? Святе Письмо дає нам відповідь. Святий апостол Павло каже, віра без діл є яка? Мертва. Без діл мертва, отже її немає. Ви тут зібрані не просто християни, а практикуючі, ті, які, мабуть, намагаються більше присвячувати зусилля, часу, засобів, щоб намагатися жити глибшим духовним життям, ніж пересічний християнин. Але чи всі навіть християни вірять у Бога? Ось яке питання виникає в сучасному світі, в сучасному суспільстві. Справедливості ради треба сказати, що всі знають, що існує Бог. Це правда. А ось чи вірять, найкраще посудити, дослідити по їхніх вчинках. Які це вчинки? Недільна літургія, щоденна молитва, сповідь, участь у святих таїнствах.
Диявол, який є створений дуже-дуже давно, має один найвеличніший спосіб – обман і хитрість. І він намагається завжди кожну християнську душу відвернути від Бога. Таких, як ви, практикуючих християн, це зробити нелегко. Але він хитрий, він знає, якби диявол об'явився і комусь із таких, як ви, побожних людей, сказав: іди вбивай, іди кради, іди ще щось роби. Я думаю, ніхто б не послухав. Але він робить інакше. Він щось дає взамін. Він каже, ти будеш їхати на прощу, але не сьогодні. Десь як холодно, буде тепло, тоді поїдеш. Ти підеш на службу Божу, але не цієї неділі, на другу неділю. Якщо ти цілий рік ходив на службу і одну пропустиш, зовсім нічого не станеться. Тобі треба відпочити, ще щось, ще щось. І знайде мільйон причин і посилається на речі, які нам реально потрібно, бо треба і їсти, і відпочивати, і все інше. Це правда. Але проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що він мовчить про декілька речей. Перше. Тяжкість гріха. Коли ми аналізуємо гріх Адама і Єви, в книзі «Буття» написано про скільки гріхів Адама і Єви? Один гріх. Один. Не 10, не 60, так як є неділь в році. Бо питаєшся людину, яка каже, що є християнином, чи ти ходиш до церкви, він, б'ючися в груди, каже, так ходжу. Каже, як зачасто? На Пасху. Навіщо? А навіщо ти це робиш? Ти не віриш у Бога? Бо ти йшов Пасху посвятити. А всі інші неділі ти вдома сидів. Ти знаходив собі виправдання, інші заняття. Ти пожалів дати час тому, хто його сотворив. А як робить Господь? Він не мусив. Він з любові, як каже Святе Євангеліє від Йоанна, бажаючи нашого спасіння і вічного щастя, знайшов час, щоб людину створити. Господь знайшов час, щоб прийти на цей світ. Господь знайшов час на проповідь. Господь знайшов час на страждання, на смерть, на воскресіння.
І на все інше. Ми, люди, є причиною зла, бо слухаємо не Бога, а диявола, який хитрістю, обманом, підступом. Він завжди обманює. Яке слово страшне він сказав першим людям? Адам і Єва кажуть, не можна, бо Бог каже, що ми помремо. А диявол каже, не бійся, напевно, не помреш. Навіть у буквальному розумінні це стосувалося життя людини, так? Як ризикувати життям, ніхто цього не готовий робити. Не готовий. Але диявол обманом каже, не бійся. Що сталося з Адамом і Євою? За один гріх. Вони були позбавлені життя у раю. Життя в такому стані, в якому людина була настільки щаслива, що ми з вами, сучасні, розумні, інтелігентні, освічені люди, навіть собі уявити не можемо. Чого вартує, що вони могли жити вічно, не залежали від матеріальних речей. В книзі «Буття» ніде не написано, що Адам і Єва мали важко працювати, у болях народжувати, хворіти, старіти, вмирати, страждати. Ні. А що зробив з ними гріх? Всі ці недосконалості зійшли на цих перших людей. Та якби ж то на них, а то ще і на нас, на всіх їхніх нащадків. Бо каже святий апостол Павло, що в Адамі згрішили і всі ми. Який є вихід з цієї ситуації? Починаючи цей піст минулої неділі, ми в церковних піснеспівах казали: «Відчини мені двері покаяння життєдавче». Деякі сучасні богослови кажуть, навчаючи про діалог Адама і Єви і Господа Бога після їхнього гріхопадіння, дуже одну думку слушно кажуть. Пригадаймо собі той діалог, коли Адам і Єва згрішили, почули, що йде Господь. І що зробили? Сховалися. І Господь промовляє: Адаме, а де ти дівся? Каже, я тут, Господи. А навіщо ти сховався? Каже, бо я нагий. А звідки ти знаєш? Показує йому на гріх. Ти ж згрішив. А навіщо ти їв? Що сказав Адам? Жінка, яку ти мені дав, дала, і я їв. Чи це правильна відповідь була того, хто помилився? Ось ви, побожні практикуючі християни. Мабуть, не святі, але стараємося, правда? Коли ми робимо помилку, що ми робимо? Ми спираємо свій гріх на когось?
Ми йдемо куди? Ми через покаяння йдемо до святої тайни примирення і просимо прощення. І там його отримуємо завдяки жертві і заслугам Христа. Адам і Єва цього не зробили. Тому деякі сучасні богослови допускають таку думку. Якщо б Адам і Єва замість шукати виправдання, спирати чи скидати свою провину на когось іншого, перепросили Бога, то, напевно, Бог би їм був пробачив, і вони вернулися би назад до раю. Тому, коли ми входимо до цього посту, я би хотів, щоб ми згадали слова великого святого Отця нашої церкви, Василія Великого, який каже: тому що ми не постили, нас вигнано з раю. Тому постімося, щоб до нього назад повернутися. Піст – це не тільки дієта, це не тільки обмеження в їжі. Піст стосується всього єства людини. Їжі, пиття, поведінки, думок, слів, бажань, жертовності, молитов. Але найголовніше – це читання і слухання Слова Божого. Бо віра, каже нам Євангеліє, є від слухання Слова Божого. На завершення хотів би кожному із нас побажати, щоб наша віра не тільки не була мертва, а жива і дієва. Щоб ми тою вірою жили, щоб вона реалізовувалася і проявлялася в нашому житті, вчинках, поводженні до Бога і ближнього. Але найголовніше, щоб в цій вірі була свідомість і присутність, наша свідомість у присутність живого Бога, не Бога в обрядах, звичаях, традиціях. Бо Бог навіть не є Бог мертвих, але є Бог живих. Бог, створюючи людину на свій образ і подобу, дав безсмертну душу. Вчора в нас на парафії ми хоронили воїна, святу людину, який, виконуючи заповідь любові до Бога і ближнього, віддав своє життя, найдорожче, що мав. Він залишив родину, він залишив батьків, якісь власні бажання, роботу, радості, втіхи, якусь реалізацію. Він просто віддав найдорожче, що мав. Сум, страх, трепет переповнював серця всіх людей, які так чисельно прийшли його проводжати до вічності. Але тільки наша віра нас навчала, що його душа є безсмертна, що його жертва є немарна, що ми разом з ним зможемо у вічності зустрітися, що Бог є настільки люблячий, що потурбувався. На запитання однієї парафіянки, яка десь чула, що Бог любить нас більше, ніж мама любить своїх дітей, то священник їй сказав: а що ти можеш дати своїм дітям?
Життя їй дав Бог, бо ти з чоловіком тільки співдіяла в цьому. Що ти можеш дати? І вона каже справедливі речі. Годувала, вчила, виховувала, одягала. Ну, можливо, подбає там про якісь матеріальні речі. А ще що? Що діти не будуть старіти, може не будуть хворіти, може будуть жити вічно і не помирають? Бог готовий дати вічне і непроминаюче щастя, перед яким усі, усі добра світу є ніщо. Всі скарби світу є ніщо. Одна зі спокус, як Христос мав же ж нагоду, диявол йому каже, поклонися, я тобі дам всі царства світу. Христос цього не зробив. Диявол і так би не дав, бо він бреше, бо світ не є його власність, він не є творцем світу. Але Господь у своїй любові, своєю жертвою і воскресінням відкрив знову ворота до того символічного раю, такого існування, про яке каже святий апостол Павло: око не бачило, вухо не чуло, а людському розумі навіть на гадку не приходило. І далі каже, для кого? Для тих Бог приготував, що люблять Його. А любити Бога треба не словами, не якоюсь традиційною так званою вірою, а живим реальним життям, вчинками, свідомістю у нашому щоденному житті. Цього я всім нам, особливо через наше паломництво у такому святому місці, щиросердечно бажаю. Слава Ісусу Христу!